Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати наше знайомство з Jira. Минулого разу ми з вами дізналися, що таке Jira, як вона працює, для чого ми можемо її використовувати. Сьогодні ми будемо з вами вже реєструватися в самій Jira і налаштовувати наші проекти. Прошу вас спочатку перейти за цим посиланням atlassian.com Software Jira, і ви перейдете на цей сайт, на цю сторінку сайта. Це, як ми з вами говорили минулий раз, у нас сайт компанії Atlassian, продуктової компанії, до якої належить Jira. Що ви тут можете побачити? Перше, це те, що які є продукти, функціональності, скільки коштує Jira, подивитися, що і як. Якщо ми з вами пройдемося по Product Guide, то тут є невеличке вітання і невеличке знайомство з Jira, що це таке, ви можете почитати. Дуже скорочено подивитися невеличку презентацію, подивитися, які в неї можуть бути функціональності, ну і знайти, може вам щось буде щось цікаве. Також тут у нас є ті частини, по яким ми будемо з вами проходитися ретельно. Тут вони описані частково, це проекти, дошки, які у нас є задачі, workflow, робочі процеси, по яким будуть рухатися наші задачі в проєкті, баги, user story і так далі. JQL розглянемо, це пошук наших задач в Jira. Також можна тут все познайомитись, подивитись, якщо у вас є бажання. Далі, що хочу ще вам показати, це pricing, які джири можуть бути, в чому різниця джири преміум, стандарт, безкоштовної джири або джири Enterprise. Навіщо вам це потрібно? Це вам може бути до вашої роботи дуже доречно, якщо ви хочете для себе використовувати, ви берете безкоштовну free версію. І тут є деякі обмеження, які тут зразу у нас показані, які ви можете прочитати. Плюси, мінуси, до скількох юзерів можна використовувати, Jira стандарт. Зразу пишеться тут ціна за місяць в цій табличці, потім преміум, що вони рекомендують. Далі Jira Enterprise, тобто велика така дуже розширена Jira, і потім можна подивитися, порівняти їх по тим фічам, які є.
Ви можете вибрати будь-яку, яку вам потрібно. Наприклад, для особистого використання Jira Free дуже доречна і покриває більшість ваших потреб. Якщо ви хочете взяти <clears throat> більше Jira для роботи, для компанії, я б вам би радив би розглянути Jira Premium, Jira стандарт пакету. Звісно, потрібно подивитися вам, по-перше, спочатку про ті функціональності, які тут є, для того, щоб ви їх порівняли, тому що здебільшого на перших частинках вони сходяться, вони однакові, але там є деякі нюанси, які дають більш розширені функціональності для Jira. Кількість людей, різні моделювання, використання штучного інтелекту, як тут є, його вже додали до Jira стандарту або пакету, починаючи з преміум, теж можна використати, подивитися. Ну і дуже багато інших додаткових функціональностей, які вам би я радив спочатку продивитися, коли ви будете купляти або підписуватись на це. Далі, що є цікаве? Є у нас така кнопочка дуже цікава, це Start Free Trial Period. Тобто перед тим, як купляти це все, ви можете перевірити, поюзати, використовувати всі речі, які у вас тут є. Free Trial Period, це 30 днів. Ви можете підписатися, ви це використовуєте, подобається, продовжуєте, не використовуєте, у вас преміум аккаунт автоматично блокується через 30 днів, і ви йдете на <clears throat> фрішний, на безкоштовний пакет, ну і там використовуєте. Звісно, всі функціональності обмежуються, і ви йдете до самих основних базових налаштувань. Це якщо ми кажемо про те, як тут працювати і що тут можна знайти. Далі, коли ви сюди перейшли, натискаєте Get It Free, ви заходите в Jira. Спочатку вам потрібно тут зареєструватись, тут вносите свою пошту і починаєте реєструватись. В Jira можна зареєструватися через різні свої аккаунти, наскільки вам це зручно, Google, Microsoft, Slack, Apple, щоб вам було зручно, те ви і використовуєте. Я ввожу свою пошту, ввів свою пошту, і тепер ми можемо з вами реєструватися, Sign up, проходимо весь процес реєстрації в Jira. Вона трошки думає. Зараз ми з вами побачимо, що вона нам скаже. Вона каже, що ми вам вислали код підтвердження на ваш аккаунт, і ми чекаємо від вас даних для того, щоб ви верифікувалися. Заходимо на свій аккаунт і вводимо верифікаційний код.
Так, ввели цей код, тут можуть бути і літери, тут можуть бути і цифри, все, що вони вишлють, ви сюди вводите. Після того, як ви верифікували, вводите своє ім'я, як вас будуть бачити в системі на аккаунті Jira. Так, після того, як ми з вами ввели ім'я і ввели наш пароль, можемо рухатися далі. Натискаємо Continue. Наступним кроком, коли ми ввели наше ім'я, нас перекидує на сторінку, де ми вводимо ім'я і назву сайту, назву Jira, в якій ми будемо працювати. За цим посиланням можна буде дивитися, що у вас буде в доступі по вашій Jira, яку ви будете використовувати. І ця назва буде у нас видна в нашому браузерній строчці. Ну, от, наприклад, ми ввели New Project 2025. Звісно, якщо ви будете використовувати щось тут, то Jira вам підкаже, і вона вам не дасть зареєструвати цей проект, якщо він вже зайнятий таке ім'я, або ви не слідуєте тим правилам, які є по назвам. Наприклад, ви будете ставити велику літеру. Велику літеру він не сприймає, тому ставте зразу маленькі літери, і цифри теж можна буде ставити. Наприклад, ми з вами зараз New Project 2025. У нас в цьому році буде якийсь новий проект, наприклад. Або ви можете сюди зразу внести назву проекту, який ви хотіли б, щоб він був. Окей, натискаємо «Продовжити». І що у нас далі йде? Jira нас реєструє, вона створює наш аккаунт, створює посилання на наш продукт. І що вона нам каже? На цій сторінці у нас Jira підказує, який тип проекту можна підібрати. Це буде розробка, це буде дизайн, якийсь IT-support, це може бути пов'язано з фінансами або якийсь інший напрямок. Ми вибираємо той, який нам потрібно. Наприклад, нам потрібна розробка програмного забезпечення. І йдемо далі. Далі що у нас є? Потім у вас тут ви можете якісь проходити невеличкі як опитувальники. Ви будете працювати з спринтами, ви будете працювати зі скрамом, чи будете ви пріоритизовувати, працювати, трекати баги, якщо вам потрібно. Можете тут все вибирати, якщо ні, то не вибираєте, потрібно повернутися назад, ви можете повернутися, наприклад, вибрати проєктний менеджмент, воно вас поведе трошки по іншому flow, але ви так чи інакше зможете те ж саме вибрати для себе Scrum, Kanban, дошки і так далі. Наприклад, ми будемо тільки Scrum використовувати.
Давайте зараз виберемо розробку програмного забезпечення, ну і там підемо далі. Виберемо пріоритизація, да, робота зі скрамом, баги будемо трекати, продовжуємо. Воно створює для нас шаблони, створює для нас наш проект, і ми з вами побачимо зараз, що у нас вийшло як результат. Бачимо, вже з'явилося наше ім'я New Project 2025, який показує, що вже створилось цей проект для нас за тим ім'ям, який ми вказали, і можемо бачити наш з вами проект, який є вже в Jira. Зразу нас кидає на сторінку таку і просить, щоб ми створили ім'я проекту. Тобто, спочатку ми, коли реєструємося в Jira, ми створюємо свій аккаунт в Jira за своєю поштою і ім'ям. Далі, в цьому аккаунті можуть бути різні назви проєктів. Чому? Тому що у вас в Jira може поміститися багато проєктів, їх може бути безліч на різні напрямки, з різними назвами, і ви можете створити унікальний проєкт і зразу з Welcome Page його починати. Ну, наприклад, у нас буде Jira і що там у нас? Наприклад, Jira Course. Коли ви вказали назву, о, наприклад, давайте отак зробимо. Jira Course, коли ви вказали назву, він вас попросить натиснути, наскільки ви знайомі з Jira або ні, навіщо. Тут зразу будуть вказані по крокам, коли ви будете переходити по Jira, чи потрібно вам якісь підказки, вспливаючі вікна давати для того, щоб ви знали або вас знайомили з тим, що тут є, що тут немає. Ну, давайте, наприклад, ми поставимо Not Familiar і подивимося, як Jira буде себе вести. Ось ми з вами зайшли, він побачив нас. От з'явився у нас перший проект. От він у нас є Jira курс. Далі зразу ж є вспливаюче віконечко, що він каже, давайте спробуємо преміум аккаунт безкоштовний на 30 днів і будемо дивитися, що тут є. Навіть є якісь невеличкі відео, можете зразу з цим ознайомитися, дуже вам раджу дивитися. Можна натискати на Create Project, як ці всі проекти створюються. Ми з вами, звісно, будемо це створювати в наступному разі, але сьогодні ми з вами тільки реєструємося в Jira і дивимося, що нам цікавого тут є. Можна це поки Так, скрити, звернути. І що у нас ще з вами може бути? Перед тим, як ми з вами ще сюди перейдемо далі, я б хотів би з вами подивитися ту штуку, що ми можемо з вами користуватись не тільки тими проектами, які у нас є тут, а ми ще можемо з вами користуватися нашим аккаунтом в Jira, в якому у нас є можливість користуватися всіми проектами, які ми створили. От давайте ми ще раз з вами перейдемо на ці Jira Atlassian. От. Ми вже зайшли, і він нам показує. Тобто ми зайшли вдруге по цьому посиланню. В перший раз він нам нічого не показував, він нам зразу пропонував зареєструватися, вдруге він вам каже: о, привіт, я тебе вже знаю, ти Євген. І в тебе є отут такий проект, і як ми з вами бачимо, New Project 2025. І він тобі каже, ти хочеш сюди зайти і go to Jira. Що тут цікавого є? Це вже трошки інакший вигляд цієї привітальної сторінки. Отут є у нас такі кнопочки, ми можемо натиснути на Jira. Хочу вам зразу показати, як можна користуватися і переходити на свої аккаунти, які є в Jira, щоб ви могли бачити, наскільки ви можете ними керувати. Добре, ми з вами перейшли сюди, до Jira, і побачили наші всі проекти. Що ми можемо сказати, що якраз у нас, коли ми почали знайомитися з Jira, додався ще один невеличкий проект, який нам каже, що познайомся з Jira, що це таке, ви можете його подивитися, і вам буде достатньо якихось першочергових знань. Що ще у нас є? Ми тут прямо можемо зразу створити новий проект, якщо вам потрібно. От у нас переходимо на кнопочку Create Project, і так само, як і було у нас на перших кроках, ми можемо вибрати, якого плану проект буде, з яких напрямків. Ми можемо побачити тут по вибору Made for You, наприклад, Software Development, теж він буде зразу нам показувати, який. От, наприклад, у нас є з вами, де у нас, ну, наприклад, що у нас буде? Product Management. От, можна подивитися, як буде створюватися по таким темплейтам. Це вже у нас як приклади по створенню. От, або можна просто перейти як Made for Us і подивитися, що тут у нас може бути цікаве або не цікаве. Ну, наприклад, Jira. От, і будемо йти далі, що у нас тут є. Він нам показує, що можна взяти якийсь template, використати. Можна не використовувати template, можна піти зразу без темплейту і створити якийсь свій проєкт, який нам потрібно.
Або він нам каже, використовуй зразу Kanban або Scrum напрямок, ну і вам підійде це для вашої розробки. Або можна взяти Software Development, зразу розробку нашого якогось програмного забезпечення. Ну і, наприклад, нам потрібно використовувати Scrum. Окей, супер, тут вже будуть якісь налаштування по Scrum, і ми його можемо використати. Наприклад, давайте візьмемо цей template. Що нам далі він показує? Є така невеличка частинка, де ми з вами можемо побачити, що наш проект може бути керований командою або керований компанією. Що тут у нас є? В чому різниця? Якщо дуже коротко сказати, то ті речі, які у нас тут будуть показані, вони зразу вам і показують різницю, що в Team Managed проєкті він розрахований на маленькі команди, вони можуть використовувати ці всі функціональності самі, вони можуть додавати їх, вони можуть репортити, в них більше можливостей для того, щоб самим налаштовувати собі якесь оточення, якісь функціональності і так далі. Company Managed Project – це той крок, коли вам потрібно в великій компанії дати можливість, щоб у вас в компанії буде окрема людина, яка буде займатися тільки адміністрацією Jira. Вона буде за неї відповідати, вона буде допомагати відкривати проекти. Ну, тобто, те, що ми з вами зараз робимо, це буде робити окрема людина, яка буде видавати доступи, яка буде видавати і створювати нові проекти для всіх керівників або проджект-менеджерів, для кого потрібно. От. І тут є деякі різниці, які можуть бути, але це вже буде зав'язано на одній людині в великій структурі. Ви можете вибрати, подивитися більше, що вам потрібно. На даному етапі ми вибираємо Team Managed Project, і нам цього буде достатньо. Чому? Ну, тому що ми не так багато хочемо від Jira, від цього проєкту, нам для перших кроків достатньо, і будемо рухатися. Коли ми з вами проходимо на наступний крок, звісно, він теж буде просити нас створити нове ім'я проєкту, і ми побачимо це ім'я проєкту в нашій строчці. Давайте занесемо це ім'я і зробимо ще один проєкт, який ми з вами зробили. Тобто зараз ми з вами вибираємо другий шлях створення проєктів в вашому аккаунті Atlassian, де ви можете потім керувати цим проєктом. Давайте занесемо ім'я.
Ми з вами внесли назву. Далі він нам каже, який це буде проект: приватний, обмежений, відкритий для всіх. Ну, давайте зробимо, наприклад, його відкритий для всіх. І, як ви бачите, зразу Jira, вона присвоює ключ. Ключ – це скорочені літери з назви нашого проекту. Навіщо вони нам потрібні, я вам далі трошки покажу. Через цей ключ у нас Jira буде присвоювати назви і цифри для наших задач, які будуть створені вже всередині проекту. Можемо рухатися далі, Create Project, і вона трошки думає, заводить наш проект, і ми зараз його побачимо в переліку наших проєктів, де ми з вами їх і створимо. От, бачите, Jira, Jira Training. Для того, щоб зрозуміти, наскільки воно створилося, де його шукати, ви можете зразу подивитися сюди на Projects, і ви будете бачити. По-перше, тут можна знайти всі проекти, View All Project, ви можете створити проект. Це третій шлях, через який ви можете завести проект, не переходячи в ваш Atlassian аккаунт. Він дуже швидкий і дуже-дуже зручний. Що тут у нас є? Давайте глянемо View All Projects. На цій сторінці ми з вами бачимо, що зразу можна побачити наші проекти, які ми створили. Їх можна зробити улюбленими, да, якимось з цими зірочками. Далі ви побачите ключ, по яким можна побачити назви наших задач. Трошки далі ми підемо, і можна зробити деякі рухи, які вам потрібні з цими проектами. Це ви зразу бачите всі проекти в Jira. Далі ви можете Create a new project або використати templates, тобто використати ті приклади проєктів, які вже є. Вони нам тут теж зразу підсвічуються, от, з деякими вже налаштуваннями, для того, щоб полегшити і покращити наше життя. Можна не використовувати, можна створити знову Create Your Project і піти таким самим шляхом, знову ж таки створюючи. Далі, що у нас тут є? Коли ми натискаємо на кнопочку Projects, ми бачимо з вами Recent Projects, тобто нещодавні проекти, на які ми заходили. А ми заходили з вами на Jira Training і Jira курс. Звісно, цих Наших проєктів може бути безліч, багато, і він вам буде показувати ті основні проекти і ті нещодавні проекти, на які ви зверталися і заходили в Jira. От. Так, на сьогодні у нас з вами пройдені такі теми, як реєстрація в Jira, заведення Jira аккаунту свого, керування своїм аккаунтом, і ми з вами подивилися, як створювати проекти. Ще хочу вам сказати, що коли ми зайшли сюди, пам'ятаємо, перейшли на Jira, і також можемо ще зайти на Administrations. Що тут є у нас цікавого, це безпосередньо керування нашим з вами аккаунтом в Jira, що у нас тут буде з вами показано. Якщо вам незручно або вам не подобається той формат мови, яку ви використовуєте, ви можете зайти в Account Settings і тут налаштувати, яка у вас буде таймзона, який у вас буде ім'я показуватися. Можете завантажити сюди якусь свою картинку, фотографію, як ви будете виглядати. Не тільки отаким кружечком помаранчевим з буквою Є, а ви можете сюди завантажувати якесь своє ім'я, яке захочете. Наступне — це Account Preferences, який ви language або мову будете використовувати. Тут можна дуже-дуже багато вибрати, яку вам потрібна українська мова, англійська, ну і та, де ви знаходитесь. Ну, наприклад, ми от вибрали за замовчуванням англійську мову, нехай поки так і залишиться. Можете вибрати Time Zone, от у нас є дуже багато, багато переліку. Наприклад, давайте виберемо Київ. Воно зразу нам підтягує таймзону. Чому? Тому що по цьому часу Jira буде відслідковувати, коли задача була у нас заведена, вона буде робити такі timestamp, так названі, і вона буде ставити час, коли задача переведена, не переведена, для того, щоб, коли ми з вами будемо дивитися по різним метрикам, по різним фільтрам, і це можна буде використовувати. Далі ми можемо подивитися на наших паролей, якщо потрібно замінити, не замінити, вашу пошту і все інше, що у вас є. От, як ви побачили, ми там змінили час, і отут можна зразу зрозуміти, який у нас час на зараз, де ми знаходимося, хто нас бачить, яка у нас імейл-адреса. Це все у нас налаштовується в нашому профайлі в Jira. І також Ми з вами можемо тут наш профайл видалити. Спочатку logout зробити, потім видалити, і таким чином ми будемо з вами мати можливість коригувати або керувати нашим профайлом в Jira для того, щоб у нас був повний доступ. Ну і при необхідності ми можемо з вами його видалити. Далі, коли ми з вами реєструємося, ми можемо зробити на преміум аккаунт підписатися, і у нас буде з вами, якщо ми підписалися, у нас буде з вами світитися така плашка, що залишилося 30 днів використання преміум аккаунту. Тобто, знаєте, це як таке невеличке нагадування про те, що ви використовуєте, ви дивіться, вивчайте, але через 30 днів ми з вами маємо вирішити, або ми продовжуємо той пакет, на який ми зараз використовуємо, або не продовжуємо. Отут, бачите, можна подивитися, що, наприклад, Premium Trial Period, почитати і так далі, так далі. Тобто ми можемо додати зразу Payment Details, тобто з якого рахунку будуть у нас гроші зняті, для того, щоб продовжувати сплачувати за цей пакет послуг, який у нас є. На сьогодні, друзі, ми з вами закінчили. Основне, що сьогодні, це була реєстрація в Jira, керування своїм аккаунтом, заведення проєктів, і ми з вами розібрали, що таке Team Managed проєкт або Company Managed проєкт. Дуже вам дякую за увагу. Побачимось на наступному з вами занятті.